Технології майбутнього. Що нас чекає? Майбутнє ближче, ніж здається, але чи готове суспільство до такої швидкої трансформації? Чи витримаємо ми психологічно, економічно, культурно цей прорив? Адаптація вже почалася: онлайн-освіта, курси з цифрових навичок, програми ментального здоров'я, але цього недостатньо. Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо вчитись. Штучний інтелект уже змінює поняття праця та творчість. Він пише тексти, малює картини, навіть складає музику. Але чи залишиться за нами щось унікальне людське? Через десять-двадцять років зникнуть мільйони робочих місць, але з'являться нові – оператори дронів, фахівці з етичного штучного інтелекту, нейротехнологи, навички – валюта майбутнього. А зараз ви побачите фрагмент з розвитку нейробіології.
На зустріч з науковим керівником десятикласниця Вероніка Подакіна, говорить, прямує з новими ідеями для майбутнього проєкту. У цій лабораторії, показує, створюють біонічні моделі, надруковані на три де принтері.
Тут ось бачите, на цьому екрані видно характеристики, на якому друкує, тобто там температура, швидкість і так далі. І там вже коригувалися ці всі параметри.
Рік тому почала свою наукову діяльність. Розповідає, тоді ж подала перший проєкт на всеукраїнський етап конкурсу наукових робіт Малої академії наук.
Тема
Україна вже відіграє важливу роль у світовій техноарені. Дрони, ай ті-стартапи, цифрова держава. У майбутньому можемо стати одним із центрів інновацій Європи. Майбутнє творять молоді, і саме від нас залежить, чи буде воно гуманним, екологічним, відкритим. Технології – це інструмент, а от напрям обираємо ми. Зараз головне – зберегти баланс. Людське мислення, емпатія, мораль мають йти поруч із кодом, алгоритмами і залізом, бо навіть найрозумніші машини не замінять серце людини.